Всім привіт! Як завжди, в п'ятницю ввечері ми з вами зустрічаємося в кіберпросторі. Сьогодні для вас приготована нова порція найцікавішого із світу заліза, софту та мережі. Тож не пропустіть! Сьогодні у програмі: iPad 4 тепер доступний із 128 гігабайтами пам'яті. HP готує дебютний Chromebook. HTC комплектує 5-дюймовий смартфон Butterfly міні-трубкою. Asus Orion Pro – круті навушники для справжніх геймерів. MechWarrior Online – крутий онлайновий симулятор битв роботів. Про це все в нашій програмі вже незабаром. А тепер про головні події кіберпростору минулого тижня. Подія тижня: анонсована BlackBerry 10 і перші смартфони на її основі. Як і було заплановано, 30 січня пройшов великий захід, на якому канадський виробник мобільних пристроїв представив нову операційну систему BlackBerry 10 і два смартфона на її основі. Але перед цим відбулася вельми важлива подія. Компанія RIM була офіційно перейменована в BlackBerry. Громадськості була продемонстрована пара смартфонів – флагманський тачфон Z10 і апарат під назвою Q10 в традиційному стилі з QWERTY клавіатурою і квадратним екраном. За своїми технічними характеристиками представлені пристрої не можуть конкурувати з Android-флагманами. Так що буде цікаво подивитися на те, як новинки будуть прийняті ринком. Дебют тижня. Стартували продажі Office 2013. Офісний пакет Office є для компанії Microsoft другим за важливістю продуктом для персональних комп'ютерів після ось Windows. Тому на Office 2013, продажі якого стартували на цьому тижні, редмондський гігант покладає серйозні надії, особливо у світлі не найвидатніших результатів Windows 8. Цікаво, що вперше Microsoft вирішила відмовитися від звичної моделі розповсюдження продукції. У США, Англії та інших розвинених країнах коробкові версії офісного пакету не будуть включати DVD. Програми доведеться завантажувати з офіційного сайту компанії. Ще одне нововведення – можливість не купувати набір програм відразу, а користуватися ними за передплатою. В сучасних реаліях такий спосіб надання послуг може виявитися популярним. Смартфон тижня Acer Liquid C1 на Intel Atom.
Смартфони на базі процесорів Intel Atom поки не є серйозною силою на ринку, але їх кількість потроху збільшується. Чергова новинка була випущена компанією Acer. Новий смартфон Liquid C1 заснований на процесорі Atom Z2420, а інші характеристики виглядають так. 4,3-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 960 на 540, 8-мегапіксельна камера, 4 ГБ флеш-пам'яті і слот для microSD, фронтальна VGA-камера, акумулятор на 2000 мАч. Вартість Liquid C1 складе $335. Працює смартфон під управлінням Android 4.0 Ice Cream Sandwich. Оновлення тижня. Представлена 128-гігабайтова версія iPad 4. З моменту дебюту першого покоління планшетів iPad Apple пропонувала на вибір три варіанти обсягу флеш-пам'яті – 16, 32 і 64 ГБ. Тепер пропозицію розширено новою версією, яка отримала 128 ГБ. Крок з боку Apple абсолютно логічний і виправданий. Обсяг додатків з моменту переходу на Retina дисплеї істотно виріс. Та й HD-відео чимало займає місця, так що, напевно, нова пропозиція буде зустріта покупцями з радістю. У США продажі почнуться вже наступного тижня. За Wi-Fi версію доведеться викласти $800, а топовий iPad 4 з підтримкою LTE обійдеться в 930 баксів. Продукт тижня. HP готує дебютний Chromebook. Так як ринок не надто тепло прийняв Windows 8, виробники персональних комп'ютерів починають поглядати в бік альтернативних варіантів, одним з яких є ChromeOS. Саме цим можна пояснити плани HP з випуску дебютного Chromebook Pavilion Chromebook. Згідно з інформацією на офіційному сайті компанії, новинка отримає 1,1 ГГц процесор Intel Celeron, 2 ГБ оперативної пам'яті, 16-ГБ флеш-накопичувач і 14-дюймовий екран з роздільною здатністю 1366 на 768. Час автономної роботи всього 4 години 15 хвилин, тоді як конкуренти пропонують до 7 годин. Гаджет тижня. HTC комплектує 5-дюймовий смартфон міні-трубкою. Тепер, коли смартфони з 5-дюймовими екранами стають все більш поширеними, людям не з найбільшими долонями часом буває непросто управлятися з такими лопатами. Компанія HTC пропонує досить незвичайне рішення даної проблеми. Так, в Китаї 5-дюймовий HTC Butterfly комплектується ще одним пристроєм під назвою HTC Mini. Воно являє собою міні-телефон з екраном і цифровими клавішами. Міні підключається до смартфону одним торканням через NFC. Для зв'язку з трубкою використовується Bluetooth, а з її допомогою можна здійснювати голосові виклики, читати смс, а також використовувати гаджет в якості пульта дистанційного керування. Цікаво, як користувачі сприймуть цю ініціативу компанії.
Точне позиціонування у віртуальному ігровому просторі і наявність власного налаштованого аудіопроцесора роблять нову ігрову гарнітуру серії ROG однією з найпривабливіших моделей у своєму класі. Ну а той факт, що зручна посадка дозволяє взагалі не помічати гарнітуру на голові протягом багатьох годин гри, змушує серйозно задуматися про покупку. Нова модель Asus Orion Pro, яка потрапила сьогодні до нас у тестову лабораторію, має чимало особливостей, запозичених у Asus Vulcan Pro. Тим не менше, вона може похвалитися ще й своїми оригінальними технічними рішеннями, до розгляду яких ми зараз і перейдемо. Новинка поставляється в картонній коробці бордового кольору, розміри якої дозволяють без проблем транспортувати покупку до будинку в рюкзаку або навіть в звичайному пакеті. Крім гарнітури з вбудованим мікрофоном, аудіокабелю з пультом управління, ми знайшли в коробці наступні аксесуари: аудіопроцесор Asus ROG Spitfire з довгим USB-кабелем та кабельний органайзер. Якогось чохла в комплекті не виявилося, але для частого транспортування модель Asus ROG Orion і не призначена, так що ніяких претензій до виробника в даному випадку бути не може. Новинка отримала чимало характерних фірмових рис, притаманних іншим моделям ігрових гарнітур лінійки Asus ROG. В основному це елементи оформлення, колірна гама і агресивний ігровий дизайн, що привертає до пристрою увагу. У колірній гамі в основному присутні сірий, чорний і яскраво-червоний кольори. Останній додає в оформлення контрастні елементи, що надає гарнітурі виразний вид. Чашки наголов'я і інші елементи конструкції Asus Orion Pro виконані з високоякісного міцного пластику, зламати який без докладання суттєвих навантажень не вийде. Незважаючи на не найбільші динамічні головки, чашки у гарнітури величезні, з великими м'якими шкіряними амбушурами, діаметр яких становить 100 мм. Такі амбушури легко закривають вуха повністю, а тому створюють не тільки непогану шумоізоляцію, але ще і гранично комфортні умови для того, щоб забути про гарнітуру на голові на багато-багато годин. Ліва чашка має вбудований витяжний мікрофон. Ідея сховати мікрофон в одну з чашок не тільки оригінальна, але ще й відрізняється зручністю виконання. Загальна довжина кабелю складає 2,5 метри, а на відстані приблизно метр від гарнітури розташований досить великий пластиковий модуль, який має корисне кріплення зажим. Модуль служить для управління рівнем гучності і відключення мікрофону. До комп'ютера підключити гарнітуру можна як через звичайні 3,5 мм роз'єми, так і через USB-порт у разі використання вхідного в комплект поставки Asus Orion Pro аудіопроцесора. Останній являє собою оригінальну конструкцію розміром зі звичайну запальничку. Аудіопроцесор розміщений в пластиковому корпусі з досить довгим незмінним кабелем. На чорно-червоному корпусі користувач знайде три великі кнопки, що підключають вбудований підсилювач, а також функції об'ємного звучання і FPS EQ. Своїм звучанням гарнітура зобов'язана двом 50-мм динамікам з неодимовими магнітами. Ми протестували гарнітуру на декількох аудіокартах і MP3 плеєрах. Результат виявився не вище очікуваного, але цілком гідним. Без використання зовнішнього аудіопроцесора звучання можна охарактеризувати як ідеальне для ігор і фільмів, але не найкраще для прослуховування музики. Для забезпечення гідного процесу розваг в звуці є всі необхідні складові: глибокий у міру об'ємний бас, досить широкий діапазон верхніх і середніх частот, повна відсутність шумів при будь-якому рівні гучності. При цьому загальна звукова картина об'ємна навіть без використання аудіопроцесора. При прослуховуванні музики звук може здатися недостатньо деталізованим, але для цих цілей гарнітура і не призначена. Якщо вам не потрібен повноцінний 7,1 канальний звук, але при цьому хочеться мати прийнятну за якістю об'ємну звукову картину в іграх, то гарнітуру Asus Orion Pro можна вважати одним з найкращих кандидатів для покупки. Остання гра серії MechWarrior 4 Mercenaries була випущена аж в 2002 році. Запам'яталася вона своєю складністю. В грі було задіяно багато клавіш, і керування механізмом було скоріше мистецтвом, ніж розвагою. З цієї точки зору MechWarrior Online від Piranha Games ідейний спадкоємець свого попередника. Нова гра, може, вийшла не такою хардкорною, як у колишні часи, але принаймні складніше своїх нинішніх і дуже нечисленних конкурентів.
Reactor online. Sensors online. Weapons online. All systems nominal. New target acquired.
Найпростіше освоїтися в MechWarrior Online зможуть шанувальники World of Tanks. Тут теж є дві команди, тільки по 8 гравців у кожній, і завдання подібні. Найчастіше перемога досягається шляхом знищення всіх бойових одиниць противника на карті, але також є альтернативні завдання – захоплення бази або утримання контрольних точок. Респаунів немає, якщо машина знищена, гравець вибуває з бою до кінця раунду, що сприяє обережній і осмисленій грі. Але непідготовлений пілот перш за все стикається не з тактикою ведення бою, а з труднощами управління. Потрапляючи в гру, хочеться хоча б зрозуміти, як рухатися, а перші 2-3 боя новачки і зовсім проводять в паніці. Насправді ж управління механізмом небагатьом відрізняється від танків. Головна складність – вид з кабіни. Фактично мех складається з трьох частин: ходова плюс корпус, кабіна і руки. Навігація спершу незвична, але повірте, потім ви будете контролювати машину чисто інтуїтивно. Головне зрозуміти, що куди направлено. Крім цього, для комфортної гри варто подбати про зручне угруповане озброєння за допомогою швидких кнопок. Важливу роль в MechWarrior Online також грає перегрів. Кожен вид зброї при залпі нагріває машину, і при перевищенні ліміту системи відключаються, караючи необережного гравця на 5-10 секунд вимушеної бездіяльності. Тому слід використовувати гармати з розумом і давати час сильно гріючимся лазерам охолонути. В цілому мені вдалося освоїти управління боїв за 10, а через 50 я вже без проблем міг палити під час руху в різні боки, одночасно маневруючи і обходячи перешкоди. Тактик ведення бою в MechWarrior Online багато, але принцип один – триматися разом. Броню навіть самого легкого механізму пробити з першого залпу нереально, а ось злагоджений вогонь всієї команди за лічені секунди спалить важкого атласа. Мехи в MechWarrior Online умовно діляться на легкі, середні, важкі і штурмові. І стиль гри за кожен тип машини індивідуальний. Так, наприклад, Атлас – типовий важкоозброєний танк з тоннами броні і великою вогневою міццю, в той час як Сталкер – це скоріше ПТшка, яка виступає в ролі підтримки, відстрілюючи ворогів з пристойної відстані і намагаючись не підставлятися. Поведінка в бою залежить від озброєння, і тут є де розгулятися. Лазери, гармати, ракети – все це в різних варіаціях, різної потужності для різних дистанцій. В плані кастомізації гра дуже порадувала. Настроювати не можна хіба що конструкцію. Все інше аж до двигунів, кількості систем охолодження і товщини кожної бронеплити можна крутити як душі завгодно. Крім того, в MechWarrior Online присутнє прокачування пілота у вигляді системи перків, які підвищують ефективність різних аспектів поведінки машини, швидкість розгону, гальмування і повороту, максимальну амплітуду нахилу та інше. Графіка MechWarrior Online, за яку відповідає CryEngine 3, цілком гідна, але без надмірностей. Головне, що машини виглядають грандіозно. Залпи ракет майже як новорічний салют, а чого тільки варті оплавлені бронеплити механізмів. Я вже не кажу про відчуття і ефект присутності. Ти реально віриш, що сидиш у важкій крокуючій машині і береш участь у напруженому бою. Гірша справа йде з фізикою. На даному етапі вона досить непереконлива, оскільки в грі немає не те що зіткнень, навіть дерева не падають. Зате мінімальні вимоги до заліза вашого ПК більш ніж демократичні. Тепер про те, що не сподобалося в MechWarrior Online. В першу чергу це неінтуїтивний складний інтерфейс з купою реклами, бардаком в ангарі і налаштуванням озброєння, схожим на ребус. Більш того, про характеристики озброєння потрібно здогадуватися, описи ушкоджень і перегріву немає. І доводиться підбирати озброєння методом проб і помилок. Що ж стосується доната, він є і, на жаль, досить нав'язливий. Є преміум акаунти, без яких я не відчув дискомфорту, платні шкурки і слоти в ангарах, преміумні мехи, купівля обладнання за реал. Загалом платиш за те, щоб твоя смерть виглядала гарніше і за більш комфортну швидку прокачку. Підведемо підсумок. MechWarrior Online пропонує нам приємну графіку, захоплюючі битви і кастомізацію роботів, зберігаючи при цьому складність і виклики симулятора. З іншого боку, будьте готові до незручного інтерфейсу і вимушеним експериментам з налаштуванням управління та озброєння. Поки донат не відлякує, раджу всім насолодитися грою, особливо шанувальникам жанру бойових роботів.
Набридло заповнювати в банку купу квитанцій за штрафи або постійно робити довіреності на свій Бентлі? А може, намагаєтеся вивезти свою дитину і себе за кордон і думаєте, як правильно оформити заяву на закордонний паспорт, а заодно і митну декларацію? Якщо не хочете заповнювати все це вручну або не знаєте, як це зробити, то вам допоможе сервіс заповнення документів і бланків онлайн Forms.ru. На сервісі представлені всілякі шаблони документів. Необхідно ввести необхідні реквізити та інші параметри. Після цього створений документ конвертується в PDF, і ви можете його спокійно зберегти і роздрукувати. Крім документів для фізичних осіб, представлені також документи і для юридичних. Сервіс надається як безкоштовно, так і платно. Основна відмінність в тому, що в безкоштовному сервісі ви зможете зробити тільки 5 документів на місяць. В принципі, логічно. Якщо вам щомісяця потрібна більша кількість документів, то є сенс наймати бухгалтера. Наша програма добігла свого кінця. Дивіться нас щоп'ятниці на телеканалі М-студіо 21. А на сьогодні у нас все. Побачимось у кіберпросторі.